Вітаю вас, дітки! Сьогодні моя розповідь буде про котики. Ні-ні, не про ті, що ви подумали, вони не м'явкають. З приходом весни все навкруг оживає, прокидаються і дерева. І одне з них – це верба, найулюбленіше дерево українців та символ нашої країни. На вербі з'являються пухнасті кульки, які всі називають котики. Їх краса вражає, а на дотик вони як справжнісіньке кошеня. Мабуть, тому їх так і назвали. Торкнешся до сіренької чи біленької бруньки і приглядаєшся, чи не зблискують там оченята. А пізніше на місці пухнастиків з'являються золоті сережки, які звисають з кожної гілки. Вербові котики за тиждень до Великодня несуть до церкви та освячують. Так люди вірять, що протягом року крапельки свяченої води, які потрапили на котики, будуть захищати будинок від біди і приноситимуть удачу. А перед тим, як занести їх додому та заховати у затишне місце, б'ють ними дітей, родичів і навіть худобу, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень недалечко червоне яєчко». І сьогодні, малята, я з вами хочу намалювати теж вербові котики. А для роботи нам знадобиться аркуш синього паперу, фарба, пензлик, стаканчик з водичкою та серветки. Макаємо пензлик в коричневу фарбу і проводимо нерівні лінії знизу до верху. Ось так. Це гілочки нашої верби. Тоді беремо білу фарбу і трішечки водички. Макаємо пальчик у водичку, потім в фарбу і наносимо на наші гілочки пальчиком. Такий робимо відбиток. Це будуть котики, наші біленькі пухнасті котики. На гілочки їх наносимо. Ось так, знизу і доверху, з однієї сторони гілочки і з іншої. Потім знову візьмемо пензлик та коричневу фарбу і підправимо брунічки, з яких вилупились наші котики. І наостанок прикрасимо наш букетик, намалюємо жовтий бантик. Дякую вам, малята, за увагу. Спробуйте і ви так намалювати, та не забудьте надіслати мені фото. До побачення!